Олена Замула з села Слоут Березівської громади останні 8 років займається вирощуванням лаванди. Нині має плантацію з понад 40 кущів. Починала ж, говорить жінка, з 5 придбаних на ринку саджанців.
Як і всіх, мабуть, квітникарок зацікавило таке красиве явище, як лаванда. Аромат і колір. Аромат, його неможливо передати, ну, ні в піснях, ні словами. Воно тільки повинно відчуватися це. Бажання було і в себе вдома посадити. І раніше це для нас було щось таке заоблачне, а зараз, коли в такий спектр можливостей для вирощування різних видів, і навіть екзотичних якихось там рослинок, то на базарі купила 5 маленьких кущиків. Із 5 маленьких кущиків я маю таке поле, міні-поле, свій маленький прованс.
Аби кущі мали гарний вигляд, говорить пані Олена, за рослиною потрібен постійний догляд.
Її потрібно, ну, мінімум 3 рази підстригти, це точно. На початку весною це зрізається, вона стрижеться. Тоді вона, чим компактніший кущ, тим буде красиве суцвіття. І після, от зараз я її стрижу, це збираємо квіти, і ще стрижка восени потрібна буде.
Квітів лаванди Олена виготовляє букети, вінки та різноманітні вироби. Їх жінка продає на благодійних ярмарках, а кошти перераховує на допомогу армії.
В домі завішано майже все лавандами, і віночки я робила, і букетики. Подобається мені цей запах. Робила саше для друзів. А зараз ми вже ось третій рік, як із своєю колежанкою збираємо ці квіти, в'яжемо пучечки і продаємо на благодійних ярмарках. Ці кошти ми передаємо нашим хлопцям, допомагаємо як можемо.
Має Олена й власний талісман – лавандову фею. Цю ляльку жінка виготовила власноруч.
Лялька це, ну, так я ще моє це хобі. Займаюся я виготовленням авторських ляльок-мотанок. І так як я є фанаткою лаванди, то не втрималась і зробила таку ляльку, лавандову фею, яка тримає тут суцвіття лавандове і як такий буває поганий настрій, чи там якась стурбованість, то підходиш, так потрогаєш лавандочку, вона такий дає аромат. І зразу заспокійливе таке дійство. Іде аромат по всьому приміщенню, і всі заспокійливим таким надихаються ароматом.
Ще однією мрією Олени Замули є лавандове поле в центрі свого села. Нині біля сільської бібліотеки вона висадила з десяток кущів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.